Ми бачимо, що наш світ проживає величний перехід. Це перехід зміни свідомості. Його називають квантовим переходом. Справа у тому, що ми живемо в полі свідомості. Є свідомість у нашої клітини, є у нас з вами, причому і самоусвідомлене, і несвідоме, і зверхсвідоме. Є ноосфера, про яку почав в свій час казати Вернадський, а сьогодні дуже багато вчених про це кажуть. Всі ці рівні так чи інакше показують, що ми живемо в полі знань певних. Природа знає, що робити, наше тіло знає, що робити, тобто ми підпорядковуємося чомусь більшому. І в цього чогось більшого є те, що ми розуміємо доля, рок, історія якась. Тобто ми бачимо, що все еволюціонує, воно не просто існує, воно еволюціонує. Якщо воно еволюціонує, воно змінюється. Воно змінюється кожен день, ми це бачимо, бо ми являємося безпосередньою частиною цього полотна життя. Але ми бачимо, що світ циклічний, і він проживає певні переходи в певних циклах. Так от саме зараз фізично, психологічно, об'єктивно, космічно, там, якщо ми зараз візьмемо всі-всі-всі наші рівні, від фізичного до там тонкого матеріального, абсолютно всі кажуть, що іде зміна. І для цього не потрібно бути там дуже розумним, достатньо подивитися на світ і подивитися, як живе сучасна людина, як жила людина 100 років тому. Все. Тобто зайшла ера золотого віку. Це вкроплення золотого віку, але зараз вона розкриває свої спектри. Це ера просвітлення жінки. Що це значить з метафори, якщо ми переведемо на фізику? Це природа, яка починає змінюватися, тому що жіноче – це енергії, це в нас є наш матеріальний світ, складається з матеріальної природи. Матеріальна природа – це атом. І коли ми підемо всередину атома, ми побачимо, що атом стає хвилею. І таким чином ми існуємо ніби одномоментно в двох світах. Ми тут фізичні матерії, але ми з вами маємо емоції, маємо думки, якісь там родові програми, якась там карма, якихось там чи демонів, чи богів, чи ще чогось. Да. Я зараз кажу такою мовою, але кожен вам скаже, що емоції, думки, енергії наші – це тонкоматеріальний світ.
Зрозумілою.
Так ось, ми з вами розуміємо, що на кожному етапі є свої переходи. Коли розвивається людина, ми називаємо це етапи розвитку особистості, і ці переходи ми знаємо як кризи. Коли дитина стає підлітком, коли там жінка вагітніє, коли там вікові є, є подієві. І так само сьогодні ми проходимо свою кризу як людство. Руйнується старий світ, І з'являється новий за рахунок науки, за рахунок технологій, за рахунок кібертизації, за рахунок інтернету. Це змінює нашу свідомість. І тому вважається, що це ера просвітленої жінки. Під словом жінка зараз мається на увазі енергія, інформація, природа. Тобто змінюється сама гра. Так ось, коли ці цикли починають запускати, вони починають запускати центральні фрактали. Тобто в нашому тілі перше, що відбувається, це починають працювати наші гормони, тобто є якийсь десь імпульс, який їм це дає. Так ось, з українцями за рахунок цієї війни відбувся цей квантовий стрибок. На жаль, не у всіх. На жаль, це розбудило не всіх. Але той, хто спить, він або спить, або в них синтетичні душі. І таким чином їх просто це не трогає. Тому комусь розповідати про совість, про безсовісність, чи про те, що люди не цікавляться певними речами, щось вони там вірять, щось не вірять, це невіглавство. Сьогодні, якщо у вас є знання, то розповідати навіть вченому на світі, що таке яві, наві, праві, дуже просто, тому що є матеріальний рівень, є хвильовий рівень, це квантовий. В квантовому рівні мікрочастинки ці пов'язані, ці першоелементи, які стають хвилями, пов'язані між собою зв'язком, можливо, ви бачили в квантовій медицині чи ще десь така картинка, коли точечки, вони одне з одним пов'язані. І всі ці точечки створюють навколо себе простір електромагнітне поле. Тому наш стан – це взаємозв'язок цих наших внутрішніх мікровібрацій. Стан нашої країни – це стан кожного з нас і нашої взаємодії. Стан свідомості на нашій планеті – це ще більша структура. Тобто, рано чи пізно, вже сьогодні вчені знають, людство повинно зрозуміти, що їх поле свідомості і стан цієї свідомості залежить виключно від взаємодії елементів, які до неї, до цієї системи причетні. Баста! Це не езотерика, це фізика. Якщо мікроелементи пов'язані між собою гармонійно, де кожен виконує свою функцію, своє завдання, має своє поле, через це поле контактує з іншими, створюється певний простір, в якому процвітає все, і запускається процес, який знають фізики, що у системи є певне знання цілого, якого немає в окремого елементу. І це знання може проявитися тільки тоді, коли елементи знаходяться в гармонійній взаємодії.
Тобто це закон, що від елементів залежить гармонія. Ми бачимо те саме в космосі. Як сконструйований атом, так сконструйована сонячна система. Якщо ви зараз дасте фізику дві картинки як графіка, він не скаже вам, де ця атом, а де сонячна система. Ну, якщо на ній буде електронів та кількість. І ми знаємо, подивіться, все це рухається в космосі, нічого одне з одним не стикається, нічого не сходить з своєї орбіти, все має свої гравітаційні поля і має свою структуру, тому що там працює вселенська гармонія. Так от нам з вами зараз потрібно розуміти, що тільки від нашої взаємодії буде залежати повністю середовище кожного елементу і взагалі всього. Тому ми зараз живемо в ті часи, коли ніяка еміграція, коли ніяке пересидіння ні до чого не призведе. Ну, може, ви криса миша там щось відсидитеся, але після того, як виробить рубільник, велике питання, куди ви підете. Тому що в душі є не всіх. І ми кажемо, це не добриво. Розвивають і життя підтримує тільки тих, хто рухається і еволюціонує. Розвиток і еволюція – це не одне і те саме. Є віруси, є там демони, є баги, вони також розвиваються. Але не кожен розвиток – це еволюція. І тому саме гармонійна взаємодія заради еволюції починає отримувати підтримку тих сил, які ведуть. Тому повертаю зараз для українців. Кожен з нас пройшов оцей свій процес. Хто як, хто, але знаєте, як завершується ця частина жатви, завершується. Як ми бачимо це в тонкому плані? Ми, до речі, це зчитуємо через отакі самі метафори життя. Коли приходить час збирати жито, то його спочатку зрізають, а потім відділяють зерна від плевел. От саме цим зараз займалися з українською свідомістю наша курація. І курація, ну, нашої країни, нашої планети, ой, нашої, вибачте, землі. Тому що ось ці всі, знаєте, як сили мудрості, вони прям в самій землі, вона як флешка. Вона, як, знаєте, без джерело безкінечної мудрості, бо вона матерія. І тому, контактуючи з землею фізично, або коли ти її любиш, ти починаєш отримувати доступ до цього джерела мудрості. І тому ті, хто попрокидалися, це не тому, що ви такі молодці і красавчики. Це тому, що ви визріли достатньо, щоб відчути любов до своєї землі.
І ця любов зараз вас розбудила. Це дуже варто зрозуміти, щоб не тільки собі всі медальки вішати. А в кого немає любові до землі, то, відповідно, немає любові ні до мови, ні до чого, ні до... І я не хочу про це навіть зараз говорити, хто там у вас чим буде кидатися. Знайте, що все, що ми даємо цьому світу, ми даємо собі. Тому, да, зараз я хочу вам не моралізувати, а пояснювати певні речі, які дуже важливі. Так ось, українці сьогодні потребують певного акту зупинки. Що значить зупинитися? У людства є два шляхи розвитку, еволюційного розвитку, який мають два таких санскритських древніх слова. Одне з них – шлях кінсьо або кіншо, хоги його ще називають, шлях саторі, тобто шлях болю, війни, уроків, карми. Тої мама, карма тої ма, яка створює ті умови, щоб ти нарешті зрозумів, що все, що ти маєш, ти сам засіяв. Знаєте, це як дитина розуміє, що це погано, вона суне ті пальці стільки раз, поки не зрозуміє, правда? Ось оце називає, це, хіба це мама, яка карає? Ні.
Ні. Це досвід.
Я приводила приклад, кажу, якщо ваша дитина прийшла з вошами, то ви, як мама, починаєте зараз їх виганяти, дезінфікувати, а тепер так само життя дивиться на баги нашої свідомості і також запускає ось ці процеси. Так ось, коли ми отримуємо досвід певний, це призводить через, я кажу, два шляхи. Давайте зараз візьмемо кінцю болю. Болить, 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 потім тебе як бахнуло, і ти прозрів. Ну, правда? Навіть якщо ти наївний, колись буде рано чи пізно, в якомусь житті все-таки ти бабахнеш, де ти захочеш з цим щось зробити, правда?
Прокинувся.
Тобто шлях хоги, да, через чи кінсьо, це все синоніми, це шлях людини несвідомої, яка заходить в матрицю гри, і її башкою об цю швабру б'ють стільки разів, поки до неї щось не дійде. І якщо там хоч було в часі все пролонговано, плюнули комусь в тому житті, а в цьому отримали, то сьогодні тут плюєш і тут вдихаєш, і ще не розумієш, що з тобою відбувається. Або другий шлях – шлях саторі. Шлях саторі – це шлях просвітлення, шлях визрівання, шлях усвідомлення. І він може бути або ви визріли, або вам дають певну точку зору, певну інформацію, бо це ж просвітлення, інформація – це завжди про просвітлення, про просвітництво. Ти під цим новим кутом зору щось таке бачиш і починаєш усвідомлювати те, чого раніше не усвідомлював. Для цього потрібні вчителі й майстри, які починають підсвічувати певні речі. Так ось, ця війна і є сьогодні нашим вчителем.
Тому що одні прокинулись на бхогі, ну, на болю, одні на усвідомленні. Але для того, щоб нам, як українській свідомості, перейти на наступний рівень, той, який зараз вже ось тут на порозі, нам потрібен величезний акт, який ми називаємо покаяння. Слово покаяння людям не подобається, але, ну, давайте так, всі чули про страшні суди. От давайте їх собі зробимо. І умовно кожна людина прийде на аудієнцію до такого свого власного судді, де буде сидіти три судді, один з яких, і це буде, все, знаєте, таке життя, коли ти покаяння перед життям. Трьох твоїх іпостасій. Першої, це ти як людина, яка завинила перед власним життям.
Ого, уже складно. <laughs>
А хто ж замість вас це зробить? Хочете по сатуріанським кільцям ходити ще 26 тисяч років? Нема питань. Хочете на добриво для всіх? Нема питань. Бо якщо у вас нема мудрості, то ви цьому світу не цікаві. Щоб ви розуміли, якщо від нас немає користі і мудрості, то ви трутень, якого шпокнуть отак, як тільки душа відділиться від не душа, світло, там хоч вона ще була, відділиться від тіла.
Абсолютно.
І це вже скоро вчені скажуть. Тому, якщо ти хочеш бути просто програмним кодом, нема питань. Да? Якщо ти починаєш розуміти, що час це фізика сьогодні, це штука така неіснуюча, то ти починаєш дбати про те вічне, чим ти є. Так ось, до чого я веду? До того, що уявіть собі, що ви приходите на таку власну, ви як зверхсвідомість усвідомлена свого життя, зупиняєтесь в тому місці, де ви кажете, я не задоволена життям, і мені немає кому за це пред'являти претензії. Тому що Бог не відповідає за моє життя. Ніхто не відповідає за моє життя, тому що тільки я. Це факт. Я зараз не хочу розповідати про ваші родові програми, карму вашу, про ваші вибори. Давайте без цього. Давайте просто скажемо, ми всі продукти своєї життєдіяльності, своїх виборів, своєї освіти, своїх думок, своїх дій. Кожен має те життя, яке собі сконструював. І якщо ви ним не задоволені, то проблеми не до життя, і тим паче не до того, що воно несправедливе. Життя – еталон справедливості. Тому всі претензії до себе. Тому у нас в усіх є такий представник життя. Це не зовні, це всередині нас. У нас всередині нас є всі боги, все. От уявіть, що ви зараз приходите до свого життя на каяття.
І от у вас сидить один суддя, який вас, це ваше я незадоволене життя, яке зараз, да, судить, а ти каєшся про те, де саме конкретно ти
Завинив.
завинив, був недостатньо мужнім, ледачим, наївним, хворим. Не треба казати, тому що це ваша карма, тому що це карма вашого роду і так далі. Тому це перша зупинка і отака аудієнція. Дуже-дуже предметна. Другий суддя – це я українка. І не треба екзистенційних понять по типу щось там. Конкретно ти що могла зробити для покращення життя українців, української спільноти. Ти як громадянин, це обов'язок. У нас є обов'язок перед дітьми, перед батьками, перед країною, перед державою. І тому, якщо ми повикидали всі відповідальності на когось, а вашої тут нема, то ви нікуди не можете перейти на наступний рівень, а в нього вже треба переходити. Вже другий етап прийшов, тому і війна не закінчується. І третій суддя, де ви людство, людина. У вас є обов'язки якісь перед природою, перед наукою, перед цим світом, перед тваринками, перед рослинами, перед космосом, тому що ми єдина істота на цій планеті, в якій є неокортекс. Ми можемо усвідомлювати. Нам просто так це подарували. На тобі для айфона 5, да, там, <laughs> а тобі для 25-го. Ні, звісно. Тому я розповідаю про таку, знаєте, в психотерапії це називається проєктивна методика. От як ми у нас на атмоплатформі вже зробили 3 дня темряви, тобто ми вже Армагеддон відмінили у себе в персональних атмологіях. Уже наші ніхто не чекають, ми вже це пройшли. І це були наші маніфестації. Все тому, що все, що ми бачимо зовні, ми вже свої Армагеддони пройшли. Зараз ми переходимо, зараз другий етап переходу свідомості. І без каяття це не відбувається. Просто слово каяття замініть на слово самоусвідомлення. Коли ви, тому що каяття – це не ай-яй, я винен. Ні-ні-ні, це там так не спрацьовує. Уявіть, що це машина. <laughs> Там, знаєте, дуже чітко. Логіка, правда, реальність і ні. І таким чином це потрібно, знаєте, інвентаризація. Не передавати відповідальність татам, мамам, чоловіку, який не дозволив йти на роботу, дитині, яка хворіла, і там Зеленському, який щось не зробив. Ні-ні-ні-ні-ні. І зайдіть в парадигму «все я». Я тільки несу відповідальність, тільки від моїх дій це залишило. І після того, коли кожен зробить всередині себе отакий аудит, Можна переходити до нового союзу. У нас у більшості людей існує така картинка, що у людей є договір з людством, ой, з Богом. У людей є, да.
Да.
І тому, коли кажуть, на що опираємось? На Бога. А Бог – це що? Це любов. А любов – це що? Прийняття. Хорошо. А я тоді кажу, а що? Якщо любов – це прийняття, то зло буде вічне? Тобто ми на Бога положили всю віру, надію і любов. І ходимо, не знаємо, до кого пред'явити претензії за несправедливість.
Кинули всю відповідальність.
Бо її нема. А несправедливість на що? На Бога? Ні. Ми ж кажемо, несправедливість життя. А життя таке сидить і кліпає. Каже, що що?
Так.
Це я несправедлива?
А чого я? <laughs> Да.
А тепер уявіть, що ви до цієї мамки прийдете як дитина, на оце каяття, що мам, подивися, що з життям зробив. Я конкретно. Я, не хтось, отут я. І я не задоволена, бо, можливо, ці дії могли мені створити якесь таке своє персональне щастя, де я навіть в цьому Армагеддоні була б більш живіша, більш щасливіша, більш цілісна. Навіщо потрібне каяття? Не для того, щоб це не робити, а для того, щоб знати, що робити. І тому нам потрібен новий союз. Союз з мудрістю життя. З тою мудрістю, яка не належить навіть Богу. Мудрість життя – це універсальна, космічна,
Наша Софія, так.
да, полотно певне, яке не належить жодній істоті, ніякому Богу і нікому. Це колективний досвід усього, що колись є, було і буде. У ведичних знаннях це уроборос, та вічна змія, яка ліана життя, яка поїдає свій хвіст, дістає із себе і їжу, і сенси, і смисли, росте за рахунок того, що в ній тут і зараз відбуваються мільйони всього, щось якісь світи помирають, якісь світи народжуються, якісь те, якісь це, і таким чином це весь час існує. І цим користуються всі, тому що навіть якщо Бог, якого не було, бо якщо він сказав «я є», то значить його до цього не було. Він був в наркозі, в гіпнозі, він був, але він не самоусвідомлювався.
А тепер з'явився.
А тепер, коли самоусвідомився, звідки воно знає, що воно я? Звідки воно знає, як йому діяти? Звідки? Тому що навіть воно використовує мудрість життя. Ми можемо сказати, що це певне Джерело, до якого веде русло совісті. Тому що ми сьогодні, як українці, потребуємо ось цього перегляду, що з моїм життям не так, що з життям нашої країни не так, що з життям людства не так. Попросити цієї навігації. У нас люди проходять практику, яка називається активатор совісті. Оцей портал, який ми проходимо, про який я розповідаю, у нас називається Софія Перуниця.
Як цікаво.
Тому що привели нас до ДНК не просто нашого Сварога і Лади, а Перуна і Перуниці. І сьогодні саме Перуниця серпом зрізає зерно, а Перун молотком вибиває душу. Відділяють плевела від зерен там, де є ця душа. А тепер дивіться, жатва вже відбулася. І тепер зараз вирішується. Дивіться, як буде. Одне насіння піде на засів. Це знову сатуріанське втілення, знову все в цей колайдер, знову в цю пхогу, знову в ці швабри. Ну, бо до тебе не дійшло, ти нічого так і не визрів. А є насіння, яке дадуть курям. Ну, ти станеш частиною іншого світу, але безмозгло, вибачте. В тому сенсі, воно на порядок розумніше, більше і так далі, але наша душа продовжить в іншому просторі свою еволюцію, але так чи інакше, це той рівень, коли, давайте приведу приклад, у нас коли зерно збирають, воно ж різного гатунку, правда?
Ну так, вони поділяють його.
Називаються сорти.
Так.
Так от із того найвищого сорту, а це українці, готується хлібина, паляниця. Так, перуниця стає паляницею. Для цього відбувається певний алхімічний процес свідомості, і ви потрапляєте на інший рівень взагалі еволюції. Саме цікаве, що це відбувається тут і зараз на цій планеті. Я розказую про метафору, але насправді це ваша свідомість починає бачити ясніше, чистіше, ви стаєте розумнішим, ви стаєте чутливішим, інтелектуальнішим, інтуїтивнішим, вас уже фіг хто обманить, вас ось оце і є квантовий перехід. Тому викиньте з голови якісь речі, що ви там на космічному кораблі кудись підете, чи хтось вас через якесь серце проведе. Це ще одне.
Ну,
Ніхто нікуди не йде. Ісус сказав, Царство Небесне всередині вас. В нашому тілі. Зараз мудрість тіла, мудрість тіла. Що таке мудрість тіла? Я зараз приведу інший приклад. Це коли жінка не знає, що її новороджена дитина голодна, а тіло знає, бо в неї вже молоко потекло і дитина заплакала. Оце і є мудрість життя. І ми, як українці, як як діти Перуна і Перуниці, із божественної ковальні, із наковальні, живі душі, які виковуються зараз для того, щоб у цього світа народилася нова цивілізація. Але ми потребуємо цього керівництва. Тому ми зараз кажемо про певні ритуальні дії. А ритуальна дія найкраща, якщо ми зробимо це колективно і об'ємно. Бо ви можете покаятися і зрозуміти як людина, але потім потрібно, і що тепер з цим робити? Ми не можемо побудувати персональне щастя, поки немає соціального щастя. Тобто, поки немає цього поля, не може жодна частинка існувати без, на неї впливає інше. Ви ж знаєте, буває такий настрій класний, такий прийшов кудись і все тобі спортили. Ти хочеш зараз всіх любити, обіймати, прийшов, а тобі тут зараз, і ти вже з ними от так їм відповідаєш. Тому середовище первинне. І ми сьогодні формуємо цей простір для того, щоб... Це не значить, да, бо дехто каже мені: Ева, і що ви хочете сказати? Що якщо ми проведемо такий ритуал, то наша влада порозумніше, кажу, ні, ми їх просто вичистимо. Прийдуть потенційні ті, чи ті, хто там і є, почнуть зараз ці зерна піднімати, тому що замовник ми, українці. Тому що вони наш інструмент того, щоб зараз було. І це те, чого люди ще ніколи не робили. Ми не впливали на владу, ми не впливали на країну, а ми не дуже своїм життям керувалися. Тобто це створення певної свідомості, певного запиту, в якому мудрість життя змушена буде нам наш запит реалізувати, тому що так працює матриця гри.